Понеділок, тринадцяте березня, час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Вітаю вас. На початку випуску говоримо про таке. Безоплатна правова допомога.
Це внутрішньо переміщені особи, це ветерани війни, діти, особи, які постраждали від домашнього насильства.
Криворізький центр безоплатної правової допомоги за рік надав понад одинадцять тисяч юридичних консультацій. Студенти і мобілізація.
Вони можуть, наприклад, не здати цей іспит і не буде зараховано до магістратури, і насправді в цей час їх може бути мобілізовано.
Коментар юриста про тонкощі військового обліку студентів і випускників вишів. Безпека у великому місті.
А адмінвідповідальність буде тільки у випадку, якщо ви будете перевищувати межі необхідної самооборони.
Про легальні засоби самозахисту в Україні. У дві тисячі двадцять другому році фахівці Криворізького центру безоплатної правової допомоги надали одинадцять тисяч юридичних консультацій. В понад тисячі випадків права криворіжців адвокати центру захищали у суді. Детальніше Вікторія Добровольська.
Найчастіші питання, з якими зараз люди звертаються до Криворізького центру безоплатної правової допомоги, це вивіз дитини за кордон, військовий облік та мобілізація, трудові відносини, права В П О та військовослужбовців. Актуальними залишаються сімейні та спадкові справи.
У дві тисячі двадцять другому році було надано більше ніж одинадцять тисяч консультацій людям, з них звернулось близько трьох тисяч осіб, це внутрішньо переміщені особи. У тисяча сто сорока двох випадках людям призначався адвокат або правник Бюро правової допомоги для складання процесуальних документів та представництва інтересів в суді. Крім того, що наші юристи займаються правовою допомогою, вони також займаються і правопросвітницькою діяльністю серед молоді, осіб поважного віку. Вони надають алгоритми дій для осіб, які перебувають на обліку в центрі зайнятості, забезпечують роботу консультаційних пунктів, які працюють на постійній основі. Також надають адресну правову допомогу особам, які у зв'язку з обмеженими фізичними можливостями не можуть самостійно звернутися до приміщень Бюро правової допомоги.
Певні категорії громадян мають право на вторинну правову допомогу, тобто призначення адвоката для захисту прав у суді.
Це малозабезпечені особи, тобто це особи, дохід яких, середньомісячний дохід яких не перевищує двох прожиткових мінімумів.
Станом на зараз це п'ять тисяч триста шістдесят вісім гривень. Це особи з інвалідністю, які отримують пенсію або допомогу замість пенсії, що не перевищує двох прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність. Це внутрішньо переміщені особи, це ветерани війни, діти, особи, які постраждали від домашнього насильства. Крім того, у період війни були додані такі нові категорії осіб, потерпілі у кримінальних правопорушеннях проти статевої свободи та статевої недоторканності. Особи, які взагалі не мають документів, і для цього їм призначається адвокат для встановлення юридичних фактів саме для подальшого отримання документів, що посвідчують особу.
Юристи центру мають не одну виграну справу.
Минулого року до приміщення нашого бюро звернувся клієнт, який є особою з інвалідністю. Його дохід, пенсія не перевищує двох прожиткових мінімумів, у зв'язку з чим йому був призначений адвокат за рахунок держави Ксінчук Дмитро Миколайович. Питання, з яким звернувся клієнт, це оскарження наказу про звільнення на підприємстві комунальному, де він працював, скасування цього наказу, стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу та поновлення його на роботі. У лютому місяці поточного року Довгинцівським районним судом міста Кривого Рогу було ухвалено рішення на користь клієнта.
Допомагають фахівці центру й учасникам бойових дій.
Клієнтка була увільнена від роботи для проходження військової служби під час мобілізації. І під час увільнення її утворилась заборгованість по підприємству, де вона працювала. Адвокатом був складений позов до суду. Наприкінці минулого року, у грудні місяці, Центральним міським районним судом міста Кривого Рогу було ухвалено рішення, яким частково були задоволені позовні вимоги клієнтки та стягнуто заборгованість із заробітної плати з підприємства, де вона працювала, у сумі більше ніж сімдесят чотири тисячі гривень.
Правопросвітництво і робота з громадськістю – один із напрямків роботи центру.
Це необхідно для того, щоб правова інформація була доступною для людей. І якщо вона доступна, люди знають, як захищати свої права і знають, куди звертатися. Саме для цього ми проводимо певні інформаційні кампанії в суспільстві. Розробляємо візитівки, да, і на цих візитівках вже є ку ар-коди чи з переходом на сайти з усіма ресурсами, де можна знайти мобільний додаток, де можна знайти телеграм-бот, де можна знайти купу матеріалів, ютуб-канал. І робимо акцент на певних вразливих категоріях. Так, перша Не знаю, перші три квартали двадцять другого року це був акцент на внутрішньо переміщених особах. Тобто ми дуже активно вели таку інформаційну роботу для того, щоб вимушені переселенці дізнались про своє право на призначення адвоката за рахунок держави і щоб вони знали, куди звертатися у разі виникнення проблем.
Найбільш вразливою категорією громадян лишаються В П О. Головна тема – пошкодження майна.
В законі чітко передбачений алгоритм дії для того, аби зафіксувати факт пошкодженого або зруйнованого майна. Алгоритму дії щодо отримання компенсації наразі ще немає. Для того, аби зафіксувати пошкоджене або зруйноване майно, необхідно звернутися з заявою до органів місцевого самоврядування або до центрів надання адміністративних послуг. У місті Кривому Розі це віза. Також необхідно звернутися до поліції для того, аби відкрита була кримінальна справа та матеріали справи були передані до Служби безпеки України.
Вікторія Добровольська, Олексій Васильченко. Цей день.
Завершується навчальний рік. Студенти вузів денної форми навчання незабаром отримають дипломи. За правилами військового обліку виші мають про це повідомити центри комплектування та соціальної підтримки. Про навчання у вузах і мобілізацію наші журналісти спілкувались з правником.
За чинним законодавством відстрочку від мобілізації мають тільки здобувачі вищої освіти денної форми навчання.
На сьогоднішній день ми розуміємо, що звільнені від мобілізації виключно студенти денної форми навчання, студенти вищих навчальних закладів третього-четвертого рівня акредитації і учні другого рівня акредитації, що навчаються денно. Студенти заочної форми навчання не звільнені від мобілізації, їх можуть мобілізувати. Також це стосується аспірантів.
З нового року змінились правила військового обліку. Влаштовуєшся на роботу, йдеш в академічну відпустку чи закінчуєш університет, про всі події з життя вчорашнього студента роботодавець чи вуз мають повідомляти центри комплектування та соціальної підтримки.
За останнім порядком обліку, і коли студента беруть, зараховують навчальний заклад, і коли відраховують, і коли він отримує академічну відпустку, про це вищі навчальні заклади повинні негайно повідомити військкомат, тобто особа, одразу військкомат отримує інформацію, що така-то особа відрахована або знаходиться в академічній відпустці.
Незабаром закінчиться навчальний рік, і для студентів четвертих курсів життя з дипломом може розпочатися з мобілізації, навіть якщо випускник має плани вступати до магістратури, наголошують юристи.
Можливо, це правило досить несправедливо, але з технічної точки зору, коли студенти закінчують бакалаврат, вони здають державні іспити, їх відраховують вуз, і далі вони готуються до іспитів на магістратуру. В цей час їх, звичайно, можуть, можуть бути викликані, тому що на навчання в даний момент вони не проходять. Вони можуть, наприклад, не здати цей іспит і не буде зараховані до магістратури, і насправді в цей час їх може бути мобілізовано.
Нагадаємо, на початку лютого нинішнього року уряд скасував призов на строкову військову службу. Таке правило буде діяти упродовж всього воєнного стану. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
Сьогодні близько восьмої ранку зайнялася квартира у п'ятиповерхівці на проспекті Незалежності міста Зеленодольськ. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили в квартирі тіла двох людей – чоловіка та жінки.
На момент прибуття рятувальників до місця події з вікна квартири на другому поверсі йшов дим. В складі ланки газодимозахисної служби рятувальники приступили до ліквідації пожежі. Під час ліквідації було виявлено тіла двох осіб – жінки та чоловіка. Дані цих людей встановлюються. Під час даної пожежі вогнем знищено домашнє майно на загальній площі три квадратних метри. До ліквідації пожежі залучалось чотирнадцять рятувальників та три одиниці пожежно-рятувальної служби. Орієнтовно пожежа виникла через паління людей у ліжку.
З вулиць Кривого Рогу не зникла небезпека, яка була і до війни. Постраждати можна не лише від російських ракет, а й від зграї бродячих собак чи агресивно налаштованих людей. Що легально та безпечно можна використовувати для самозахисту? Балончики, шокери чи, може, зброю? Таке питання з'ясовувала Аліна Чистосердова.
Перцеві балончики десятиліттями утримують першість серед засобів захисту. Їх зручно носити у кишені, вони бувають різних розмірів та видів.
Балончики – це та- така універсальна штука, що можна підібрати для будь-яких умов, тобто це може бути вулиця, це може бути приміщення. Е, Також можна підібрати балончики під будь-яку загрозу, тому що є балончики, які більше спеціалізуються на захист від тварин. А є такі балончики, які більше від людей, які хочуть завдати вам шкоди.
Розпилювати такий балончик проти вітру не варто. Струмінь дезорієнтує нападника, у нього буде першити у горлі та, можливо, сльозотеча. Але через чотири години все буде як раніше. Аерозольним балончиком, кажуть фахівці, можна відлякати тварину.
І тварина відчує, що є небезпека, і відступить, і може навіть не потрапити під дію балончика, але буде знати, що на вас нападати не можна.
Балончики, які створені для захисту від тварин, заборонено використовувати на людях. Деякі з балончиків продадуть лише правоохоронцям. На них зазвичай є позначка з буквою М. Перцевий балончик можуть придбати особи, яким є вісімнадцять. А ось на гумову зброю потрібен спеціальний дозвіл. Що стосується шокерів, які легко придбати в інтернеті, то застосовувати їх в Україні закон забороняє, але є нюанс.
Якщо провести аналіз законодавства України, то можна стверджувати, що кримінальної відповідальності за зберігання, носіння чи застосування електрошокерів не настає, а адмінвідповідальність буде тільки у випадку, якщо ви будете перевищувати межі необхідної самооборони.
Юристи зазначають, що багато що залежить від ситуації. Коли на кону стоїть життя та здоров'я людини, захист має бути адекватний.
Тут треба дивитись тільки на єдиний момент, що шкода спричинена вами, Повинна дорівнювати шкоді, яка буде спричинена вам. Тобто, якщо на вас кидається людина з ножем, ви можете взяти ніж та захищати своє життя та здоров'я. Якщо людина підходить до вас і починає на вас кричати, ви не можете взяти ніж та почати захищати своє життя та здоров'я, тому що у такому випадку настане кримінальна або адміністративна відповідальність в залежності від ситуації.
Аліна Чистосердова, Денис Захаров, Артем Кравченко. Цей день.
Криворізький центр з надання безоплатної правової допомоги реалізує просвітницький проєкт «Нульова толерантність до насильства». У суботу в центрі «ЯМаріуполь» правники та психологи провели зустріч з молоддю. Давали поради, як не стати об'єктом маніпулювання, погроз та агресії і не бути мовчазним спостерігачем протиправних дій.
Фізичне та психологічне насильство – поширене суспільне явище, кажуть фахівці міського центру з надання безоплатної правової допомоги. Як протидіяти кривднику, як захистити свій життєвий простір, яке покарання за насильство передбачене українським законодавством. Про це правники розповіли молоді на тематичному тренінгу.
Ми говоримо про те, як захищати себе з правової точки зору, як будувати свої психологічні кордони, як бути сильнішими. І робимо все для того, щоб у майбутньому поколінні формувати саме нетерпимість до будь-яких проявів насильства. І проєкт так і назвали «Нульова толерантність до насильства». Програємо різні ситуації, говоримо про важливі речі, поширюємо правову інформацію. І все це для того, щоб зробити майбутнє покоління більш сильнішими, для того, щоб вони вміли протистояти і робили це. Чи то в школі це булінг, чи то вдома домашнє насильство. Все залежить від нас, як ми ставимось до цього і наскільки ми готові боротися. Ми намагаємося от саме озброїти молодь інструментами, як можна захищати свої права.
Психологи кажуть, людина часто потрапляє у такий собі трикутник суспільних стосунків, виступає агресором чи жертвою, чи спостерігачем.
Іноді ми обираємо для себе саме роль спостерігача, замовчуємо, робимо вигляд, що це нас не стосується. А якщо ми хочемо змінити якусь соціальну норму, треба робити певні дії. Певні дії – це коли ми не будемо мовчати, тим самим підкріплювати той трикутник, а своїми діями. Тобто, якщо це стосується дитини, дитина звернулася до нас як постраждала особа, ми повинні щось робити, певні вчинки, щоб допомогти.
Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Волонтерам про Кобзаря.
З особистої колекції принесла фотоальбом репродукції Тараса Шевченка тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Інститут розвитку міста Кривого Рогу організував патріотичний захід до Кобзаревих днів.
Поєдинок на характері.
Маєте хорошу команду, яка з часом буде битися за, за ці місця, які дозволяють грати у Єврокубках.
"Кривбас" провів домашню гру з донецьким "Шахтарем". Велика вода для здоров'я.
Наш бассейн является одним из лучших в стране.
Палац водних видів спорту ДЮСШ номер один відновлює роботу оздоровчих груп для дітей і дорослих. У суботу в одному з навчальних закладів металургійного району провели патріотичний захід. Волонтери плели маскувальні сітки для захисників, а викладачі педуніверситету розповідали їм про творчість Тараса Шевченка. Зустріч присвятили двісті дев'ятій річниці з дня народження Кобзаря.
На зустріч з волонтерами, які плетуть маскувальні сітки для військовослужбовців, Ганна Літвінчук принесла сімейну реліквію – унікальне видання про творчість Тараса Шевченка, яке пережило роки Другої світової війни. Представниця Інституту розвитку міста каже, хотіла, аби це унікальне видання побачило якомога більше людей.
З особистої колекції принесла фотоальбом репродукції Тараса Шевченка тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Як розповідає мій, мій тато, під час війни німці викидали з гірничо-рудного інституту на вулиці Пушкіна, викидали книги, і дідусь декілька з книжок під, ну, забрав додому, і от саме цей альбом репродукції був у нас вдома, тому от сьогодні презентую його. Ну і, в принципі, ідея заходу народилася, ну, теми цієї народилася саме з цього фотоальбому. Сьогодні ще розкажемо про Тараса Григоровича Шевченка та про Кривий Ріг, які пам'ятки, вулиці зберігли назви його пам'яті, ну, цікавинки такі.
На зустріч з волонтерами прийшли фахівці Криворізького педуніверситету. До річниці з дня народження Кобзаря вони підготували ретроспективний огляд творчості Тараса Шевченка.
Приготували презентацію, яку демонстрували у нас в університеті, і зробили її як загальноуніверситетський захід. І брали участь в цьому заході нашому як викладачі факультету, так і ректор наш, так і наші студенти. Спеціальну добірочку зробили, яка покаже, як сьогодні в наш непростий складний час в умовах російсько-української війни збуваються поетичні пророцтва Шевченка.
Юлія Кучерява волонтерством займається від початку повномасштабної війни. Каже, любить українську класику, тож хоче дізнатися більше про видатного поета і художника.
Важливо таки розмовляти українською мовою, а все ж таки ми більше пишемо, ніж говоримо, але намагаємось і стараємось.
Це не вперше волонтери плетуть сітки під супровід краєзнавчих лекцій за участі фахівців Інституту розвитку міста, навчальних закладів та співробітників міського історико-краєзнавчого музею. І такі зустрічі продовжаться, запевняють організатори. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.
Ударний другий тайм вирішив долю одного з центральних футбольних поєдинків сімнадцятого туру української прем'єр-ліги. Криворізький "Кривбас" приймав удома гравців донецького "Шахтаря". Підопічні Юрія Вернидуба хоч і поступилися більш грізному опоненту, втім закріпили за собою статус команди з характером та міцного середнячка. Уболівав за "Кривбас" і наш Іван Проводов.
Друге коло чемпіонату У П Л Кривбас та Шахтар розпочали з перемог. Криворіжці переграли Колос з Ковалівки, а Шахтар буквально познущався над харківським Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять з рахунком сім нуль. Зрештою, підопічні Ігоря Йовічевича у рамках Ліги Європи оформили нічию з голландським Фейнордом та вирушили на непросту для себе зустріч з Кривбасом.
Це команда, яка має більший потенціал. Вони показали в минулій частині чемпіонату, що це єдина команда, яка обіграла Дніпро, скажімо так, що це для всю повагу. І ми готувалися сьогодні наскільки могли, дуже серйозно, з повагою.
У першому таймі команди створили по кілька моментів, утім лише по разу завдали ударів у площину воріт. Ініціатива на полі була переважно за Шахтарем, але Кривбас руйнував усі плани донецького клубу пробити Богдана Сарнавського.
Перший тайм, хоч ми і зіграли нуль нуль, але не той футбол я очікував від наших хлопців. Ми чогось боялися, якщо ще ззаді ми грали непогано, то вихід із оборони в атаку дуже був поганий. Тому і практично не було ні моментів, ні шансів, нічого. Хоча і у Шахтаря в першому таймі не так їх багато було.
Другий тайм команди додали в швидкості, та вже на п'ятдесят восьмій хвилині гірники змогли вийти уперед. Георгій Судаков із-за меж штрафного майданчика влучно пробив у лівий верхній кут воріт криворіжців.
Судаков дуже гарний м'яч забив. Я можу сказати, відзначити, ну просто шикарний м'яч. Але є помилка наших хлопців, що дали змогу йому піти під праву ногу його з лівого фланга в центр і пробити.
На сімдесят восьмій хвилині Кевін Келсі міг подвоїти перевагу Шахтаря. Він цілив у правий нижній кут воріт голкіпера Кривбасу, але не влучив. Та за дві хвилини по тому венесуельський форвард свій момент не втратив. Простріл Судакова завершився влучанням легіонера гірників точно у ціль. За шість хвилин до кінця матчу Шахтар відзначився втретє. Дмитро Криськів скористався помилкою в обороні господарів, протягнув м'яч, віддав на Мар'яна Шведа, якому нічого не залишалось, аніж пробити у порожні ворота. Тим не менш, на післяматчевій прес-конференції тренер гірників зауважив: візит до Кривого Рогу легкою прогулянкою для його підопічних не став.
Нам е, Євроарена дає такий досвід, що потім, граючи проти таких хороших опонентів, як ви, нас змушують дати максимум. І це йде на користь українського футболу. Сто процентів, що маєте хорошу команду, яка з часом буде битися за, за ці місця, які дозволяють грати у Єврокубках.
За підсумком сімнадцятого туру та програшем Дніпра один столичному «Динамо» перемога над Кривбасом дозволила «Шахтарю» очолити турнірну таблицю. Криворіжці ж наразі посідають сьомий рядок чемпіонату, випереджаючи дев'ять команд.
три нуль програти – це не той рахунок, який хотілося б бачити. Але що є, то є. Все рівно треба піднімати голову. Саме головне, щоб хлопці це розуміли і рухатись далі. Дякую хлопцям З С У, які дійсно нас боронять і дають можливість нам працювати, грати в футбол. І ці красені З С У – це просто дійсно красені, які роблять це для того, щоб прийшла швидше наша перемога.
Іван Проводов, Микита Шевченко. Цей день.
Обдаровані діти з Кривого Рогу взяли участь в міжнародному конкурсі «Олімпіада геніїв». Конкурс висвітлює екологічні проблеми планети. Перший етап відбувався на всеукраїнському рівні, де криворізькі діти посіли призові місця. Детальніше Михайло Бистров.
Олімпіада геніїв – найбільший конкурс проєктів екологічного спрямування у світі для школярів. Він проводиться у Сполучених Штатах Америки вже більше десяти років. Щоразу у фіналі конкурсу беруть участь більше тисячі учасників з понад сімдесяти країн світу. Серед них і криворізькі обдаровані діти.
Я брала участь у найбільшому проєкті екологічного спрямування у світі, це конкурс Genius Olympiad. Виборола срібну медаль, тобто, по суті, це друге місце у, кон... у номінації «Короткометражний документальний фільм». Моя робота була про вирубку лісів не тільки у всьому світі, а саме в Україні, тому що це дійсно така глобальна проблема, яка, можна сказати, дійсно впливає на нас, тому що це і повені у Карпатах, і також вирубка лісів після повномасштабного вторгнення. Ми також порушували цю проблему.
Я брала участь у Олімпіаді геніїв. У, сі, у лютому місяці відіслала відео з показом презентації, в якої я виклала суть своєї роботи. Я зайняла призове місце, хоча на, на це навіть не розраховувала, я отримала золоту, отримала золоту медаль. І я дуже цьому рада. Тема моєї роботи – варіативність складу ґрунтів у межах Кривого Рогу. Вона є актуальною на даний момент, тому що є забруднення великих ґрунтів, а ми з них їмо їжу, тому це дуже важливо.
За умовами конкурсу Олімпіада проходить у два етапи. Перша – Олімпіада геніїв України. А саме всеукраїнський відбір дозволяє пройти на другий етап конкурсу, який відбувається у Сполучених Штатах Америки. Через війну в Україні такий конкурс проводили в онлайн-форматі.
За умовами конкурсу він, національний тур проходить дистанційно.
За сучасних умов, те, що у нас ось в країні відбувається. Відповідно, за вимогами проводиться запис презентаційного відео, де на презентацію промова конкурсанта. Це потім заливається на YouTube. Перед конкурсом це має доступ тільки за посиланням журі. Після відбувається оприлюднення на YouTube-каналі і відкривається вільний доступ, і всі, хто бажаючі, можуть на це звернути увагу.
Учасники обирали одну із семи категорій. Кожна має різні напрямки діяльності. Данило Кудряєв висвітлював тему природи людини та штучного інтелекту.
Я обрав саме цю тему, так як я вже досить давно ходжу у мистецьку школу і добре малюю. Плюс я дуже, дуже, мені дуже не подобається ситуація у світі з забрудненням та глобальним потеплінням. Саме це я і висвітлив у своїй роботі, у наше щасливе майбутнє.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.
Відновлення навчально-тренувального процесу, а з п'ятнадцятого березня надання послуг з оздоровлення. Палац водних видів спорту ДЮСШ номер один розширює формат своєї роботи з криворіжцями та гостями міста. Про це більш докладно у наступному сюжеті.
За рік після початку війни палац водних видів спорту ДЮСШ номер один відновлює свою роботу. На функціональну готовність запуску об'єкту в короткі терміни вплинув перехід до навчального процесу офлайн.
В соответствии с принятым решением главы Совета обороны Александра Вилкула, э, принятым после комиссионного осмотра нашей базы в составе представителей Департамента семьи, молодежи и спорта, исполнительного комитета Металлургического района и Департамента отдела образования, на котором была подтверждена комплексная готовность нашего объекта. Основным требованием является наличие укрытия, которое было обустроено своевременно.
З першого березня у Криворізькій п'ятдесятиметрівці поновили навчально-тренувальний процес для вихованців ДЮСШ номер один. Можливість тренуватися мають і ті спортшколи, де басейни тимчасово не функціонують. Палац водних видів спорту працює з дотриманням усіх правил безпеки.
В соответствии с той реальностью, в которой находится Украина, это э, обязательное выполнение требований в момент, когда звучит объявление «Увага всем». В этот момент всем присутствующим необходимо в кратчайший срок покинуть территорию бассейна и переместиться в ближайшее обустроенное укрытие.
Велика вода для здоров'я. З п'ятнадцятого березня басейн Палацу водних видів спорту відновлює оздоровчі групи для дітей та дорослих.
Приглашаем всех э, желающих оздоровиться. Наш бассейн является одним из лучших в стране. Э, С учетом установленного современного оборудования водоподготовки и всего технологического комплекса.
Это неоднократно подтверждалось мнениями передовых тренеров Украины по плаванию.
Детально про оздоровчі групи можна дізнатися у соцмережах та безпосередньо в палаці водних видів спорту. Іван Проводов, Микита Шевченко. Цей день.
На цьому наш випуск завершено. Свіжа порція новин в ефірі Рудани буде завтра. Бережіть себе.